Американський волонтер Джої Вінтімілія зібрав і передав українським малюкам з деокупованих селищ на півдні країни дитячі іграшки. Все це чоловік зробив у пам'ять про сина, якого забрала онкохвороба. Американець заснував організацію, де збирають подарунки для українських дітей війни, які потерпають від російських обстрілів. А благодійний фонд Help Heroes of Ukraine вже доправив дарунки малечі із Херсонщини.
Ці подарунки подолали вісім тисяч кілометрів. Для українських дітей їх привезли волонтери з Америки. Тут і м'які іграшки, настільні ігри, а також велосипеди та самокати.
Для дівчаток, для хлопчиків абсолютно до різного віку. Це і маємо автомобіль. Швидше всього, що це буде для дівчаток. <laughs> Тут маємо екскаватор для хлопчиків. Україну треба відбудовувати. Нехай, власне, вже вчаться відбудовувати Україну. Ну, а це вже для тих, хто, хто має е, бажання бавитися е, з дітками, і вони, хай вони вже навчаються і бавляться, вчаться відноситися до дітей з любов'ю.
Ідея передати українським дітям трішки щастя належить американському волонтеру Джої Вентимілія. В пам'ять про померлого від раку сина він зібрав щонайменше тисячу іграшок для українських дітей, які потерпають від російських терористів.
Після смерті Джої ми хочемо, щоб його світло не згасло. Джої був утіленням світлої любові, тож ми будемо її поширювати, роблячи добрі справи. Цього року ми зібрали дві вантажівки іграшок, що неймовірно. Одна вантажівка залишилася в Chicago для тутешніх дітей, а друга поїхала для дітей в Україну, щоб викликати усмішку на їхніх обличчях.
Вантаж, який прибув на склад львівських волонтерів, вирушає на Херсонщину. Волонтери прямують до деокупованих сіл. Перша зупинка – Благодатне.
В нашому бусі наразі допомоги на чотири-п'ять сіл. Нам дуже хочеться підтримати цих людей, особливо цих діток, які попри все повертаються в Україну, вони наше майбутнє покоління. І, знаєте, це, напевно, найменше, що ми можемо для них зробити – подарувати іграшку.
Село було в окупації усі дев'ять місяців. З восьми сотень місцевих зараз сюди повернулася половина людей. Селяни з малечі від самого ранку чекають на гостей біля пункту незламності. Тепер це головне місце збору для місцевих.
Дуже багато волонтерів до нас приїжджають, але дитячі іграшки на сьогоднішній день, що до нас приїхали, це вперше. Діти всі радісно зібралися, з нетерпінням <laughs> завчасно прийшли.
Нещодавно повернулася до села і пані Любов зі своїм сином Тимофієм. Каже, без підтримки тут людей не залишають. І такі подарунки для дітей надзвичайно важливі. Адже в потрощених росіянами будинках і іграшки знищені.
Несподіванка, ми не, не очікували, що іменно такі будуть подаруночки для діток, щоб дітки радувалися.
Тимофійко приймає подарунок і розповідає, як гратиметься з новою іграшкою.
Гуляться, строительством заниматься.
Сподобається тобі? Добре, бери цукерочки.
А це восьмирічна Алевтина. У руках дівчинка теж міцно стискає нову іграшку.
Ми з мамою при... прийшли сюди і чекали волонтери.
Мама дівчинки пані Дар'я розповідає, що їй з донькою вдалося виїхати із села. Повернулася лише місяць тому. Та згадувати про окупацію й досі страшно.
Ми жили в окупації, коли русські були. Боялася дуже сильно, в неї стрес був, вона не спала. Звісно, їм спасибо, що вони приїжджають і допомагають. Дуже важливо.
Волонтери тішаться, що хоч трошки змогли розрадити малечу і обіцяють обдаровувати дітей і надалі.
Це такий собі Святий Миколай прийде до них навесні.
Луїза Рьоміна, Оксана Ясницька, Тарас Олонець та Даніл Сліж. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.